Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. третє квітня за новим церковним календарем вшановують пам'ять преподобного Микиту Сповідника, а також відзначають День пам'яті ікони Божої Матері, Нев'янучий цвіт, неперехідне свято з фіксованою датою. Преподобний Микита мав дар зцілення. Своєю молитвою він допомагав заговорити глухонімому, божевільного робив розсудливим. За імператора Лева Вірменина Микиту Сповідника відправили до в'язниці за те, що він викривав єретиків та іконоборців. Але і там він невпинно молився і творив чудеса. Святі мощі преподобного також мають здатність зцілювати. Микиту Сповідника вважають захисником слабких, дітей і хворих людей. У народі вірили, що саме сьогодні водяник прокидається від зимової сплячки і першим ділом починає шукати, чим би поживитися. Деякі побоювалися паводків, які приносили лиха, тому прагнули саме в цей день визначити, наскільки може вийти з берегів річка. Наприклад, дивилися на висоту гнізда кулика і розміщення кротячих нір. В цей день намагалися задобрити водяника, тому кидали у водойми поруч з дому різну їжу, часто пиріжки з картоплею чи капустою. Господиням, які проживають у приватних будинках і мають худобу, треба сьогодні сходити в церкву і хліб освятити, потім надіти по скибочці на роги коровам, тоді вони добре будуть доїтися все літо. У день Микити проводять обряди і читають замовляння від повені, злих сусідів і заздрості. Що можна робити третього квітня? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до чудотворного образу Богородиці. Перед іконою "Нев'янучий цвіт" моляться про розряду в горі, вирішення сімейних проблем. Дівчата просять щасливого заміжжя, жінки захистити сім'ю від негараздів. За старих часів ликом Пресвятої благословляли в цей день весілля, молоду наречену. І хоча цей образ і вважається жіночим, помолитися перед ним може кожен вірянин. За народними повір'ями, цього дня слід пригостити водяного, кинути у водойму трохи хліба, каші, а вже потім можна йти на риболовлю. З однієї з прикмет, якщо цього дня вмитися відстояною водою, а потім вилити її під молоде деревце, то в людини додасться сил. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято третього квітня, як і в будь-який інший день, не слід лаятися, пліткувати, ображатися і ображати, відмовляти в допомозі.
Церква не схвалює брехню, лінь, жадібність і відчай. Не можна приходити до води з порожніми руками, водяник образиться і будуть рясні паводки. Не слід у цей день спостерігати, як собака і кішка б'ються або ганяють один одного. До сварки з близькими. Заборонено викидати осколки розбитого дзеркала або скла, бо втратите красу. Бите скло потрібно зібрати в пакет і потримати в темному місці тиждень, після чого можна викинути. Пролита на стіл вода стане предвісником великих помилок. Не можна після миття підлоги виливати воду на вулицю до фінансових втрат. Наші предки вірили, що третього квітня після довгої зимової сплячки протягається водяний. Близько п'яти місяців він провів в глибокому болоті. І ось тепер він від міцного сну пробуджується, голодний і злий. Від голоду й досади починає лід на річці ламати, дрібну рибку до смерті заганяти, а великі риби лякаються і самі спливають в інші ріки. Тому у рибалок існує традиція. Сьогодні чим-небудь смачненьким підгодовувати і задобрити водяного. Він тоді заспокоюється, дрібну рибку стереже, більшу з інших водойм заманює, неводи і все інше рибалкам не рве, відводить від них бурі і негоди. Пригощають по-різному. Одні дають хліба окраєць і пшоняної каші, інші – курячі потрохи. Кинуть і нальють вина. За народними повір'ями, водяний або по-іншому водяник проживає у воді і дуже рідко з неї виходить. Улюбленим місцем його проживання вважаються вири річкові, особливо біля водяних млинів. Він має для водойми таке ж значення, як і домовик для житла. Оберігає, стежить за порядком, має владу над русалками. Домового називають в народі батюшкою, а водяного – дідусем. Іноді водяний дух може приймати людський вигляд. У цьому випадку з лівої поли його одягу капає вода, а місце, де б він не присів, завжди мокре. Одружується водяний на русалці або на молодій красивій потопельниці. Коли річка виходить з берегів, в народі кажуть, що це водяний погуляв на весіллі. В водній гладі він їздить на сомах, це його улюблена риба, бо сомів і називають чортовим конем. Якщо водяного не поважати, то він всю рибу в водоймі розжене. А той, хто з ним подружиться, завжди зможе випросити водяного духа дощ в потрібний час.
Коли людина починає тонути у водоймі, кажуть, що без допомоги водяного тут не обійшлося, адже він керує всією водною стихією. Інколи бавиться тим, що залякує людей, що купаються, і затягує їх на дно. Якщо сильно розсердиться водяний, то разом з підпорядкованою йому нечистю може вчинити шторм, буревій та інші капості. Їх час з опівночі до третьої години ранку. В цю пору категорично заборонено купатися людям. Щоб від витівок водяного захиститись, перед тим, як заходити в воду, треба звернутися до Господа, прочитати молитву і перехреститися. Зустрітися з водяним – дуже погана прикмета, яка обіцяє швидку смерть. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Микита, Ксенія, Юлія, Марина, Альбіна. У народі третього квітня свято Микитин день. За прикметами дня судять про погоду. Дощ сьогодні, весна буде пізньою і непогожою. Сонячна погода стоїть, буде спекотне літо і гарний урожай. Багато березового соку, літо буде дощове. Грім гримить, погода незабаром зіпсується. Якщо третього квітня весь день ллє дощ, значить до самого літа погода буде непогожою. До зустрічі в нових відео!